Пап, ти самий найкращий, я тебе дуже сильно люблю, я тобою дуже сильно пишаюсь.
Олексій присвячує батькові слова, які не встиг сказати за життя. Їх розлучила війна. В перші дні повномасштабного вторгнення солдат Юрій Муха пішов на фронт добровольцем. Свого захисника рідні проводжали на передову з болем у серці. Але навіть у найгірших кошмарах не уявляли, що за півроку прощатимуться з героєм назавжди.
Він погиб як справжній чоловік, як герой, захищаючи нас, щоб ми могли спокійно жити на нашій землі, щоб ми могли спокійно ходити та не перейматися за те, що сюди прийде якась наволоч російська та буде нам диктувати свої правила.
Юрія Муху вирізняла принциповість, розповідають близькі. У своїх рішеннях чоловік завжди був непохитним, цінував порядок та не шукав виправдань, щоб відмовити комусь у допомозі. А ще зажив чимало друзів. Всі Юрія поважали, не цуралися спитати поради, бо знали, що дасть мудру підказку. До війни працював на шахті, а у вільний від роботи час любив готувати або ж лагодити автівки в гаражі. Рідні кажуть, це була людина з кришталево чистою репутацією.
Це була чудова людина, доброзичлива, завжди допоможе. Він останнім разом в Фейсбуці мені коментував фото: "Я пишаюсь тобою". Я говорю: "Юра, теж тобою пишаюся". А тепер він навіки наш герой.
Рідні згадують, Юрій мав військовий вишкіл. До російської агресії за його плечима вже був рік служби в Іраку миротворцем. Тому на захист України став без страху і готувався до серйозних боїв.
Сказав, ні, я не можу вдома сидіти, тому що хлопці гибнуть, я буду, щоб ну, мої діти не їхали воювати, щоб двадцятирічні хлопці не гибли, повинні ми вирішувати цю проблему, які постарші люди.
У своєму підрозділі Юрій виконував обов'язки сапера, пройшов кілька гарячих точок. Спершу допомагав спиняти наступ ворога під Маріуполем. Відправив на концерт до Кобзона не одного солдата кацапських військ, але з витягами не хвалився, просто мовчки виконував свою роботу. Спілкуватися з рідними часу фактично не було, лишень короткі десятихвилинні розмови. А бувало і взагалі не виходив на зв'язок по кілька днів. Казав, що важко, та все одно без перемоги додому не повернеться.
Він казав, що важко, ну, стріляють, бомблять, дуже все важко, дуже все погано, ситуація дуже погана. Казав, що хоче додому, до родини, до дитини, до всіх.
двадцять дев'ятого серпня Юрія з побратимами перекинули в район Пісків на Донеччину. Того дня востаннє дав про себе знати. А потім ні єдиного дзвінка, суцільна тиша. Острахи рідних справдилися. тридцять першого серпня зателефонував бойовий побратим і повідомив сумну звістку. О четвертій ранку росіяни здійснили масований артилерійський обстріл по їхніх позиціях. Юрій дістав важкі поранення і загинув. Ворог обірвав його життя у сорок шість років. З почестями військового поховали на алеї урочистих воїнських поховань далекосхідного кладовища. В останню путь земляка провели кількасот людей – рідні, друзі, бойові побратими та небайдужі містяни.
В пам'ять про військовослужбовця присутні поклали квіти, тоді відправили панахиду. Після чого під супровід оркестру на честь українського захисника військові пройшлися строєвим маршем та віддали йому шану потрійними пострілами в небо. Та заприсяглися присвятити українську перемогу своєму побратимові.
На жаль, більше півроку триває відкрита збройна агресія Російської Федерації на території України, і ворог продовжує використовувати цинічні методи боротьби. Зокрема, в результаті моніторингу соціальних мереж встановлено, що від імені родичів зниклих безвісти військовослужбовців до громадян звертаються невідомі з проханням надати місця дислокації військових частин, персональні дані командирів цих військових частин. За перевіркою визначено, що працюють з фейкових акаунтів і встановити цих осіб неможливо. Тому ми вкотре звертаємося до громадян з проханням не поширювати інформацію, яка може зашкодити виконанню завдань Збройними силами України. Зокрема, це місця розташування військових формувань, персональні дані командирів частин, кількість особового складу та техніки, маршрути їх пересування та інша інформація, яка може нам зашкодити. Також хочу звернутися до і нагадати членам родин зниклих безвісти військовослужбовців, що у разі надходження офіційного повідомлення про зникнення безвісти військовослужбовця їм необхідно звернутися до органів Національної поліції України.
Проїхав на заборонений сигнал світлофора, спричинив Д Т П. Пригода сталася на виїзді із Кропивницького близько сьомої ранку шостого вересня. Водій вантажівки із напівпричепом, перетинаючи перехрестя, проігнорував світлофор, не надав перевагу в русі легковій автівці, кермувальник якої рухався на зелене світло. Відбулося зіткнення.
Під час Д Т П ніхто не травмувався, а транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Патрульні поліцейські склали на керманича «Вольво» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення П Д Р, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду. За вісім місяців цього року на вулично-дорожній мережі Кіровоградської області зареєстровано тисячу двісті три дорожньо-транспортні пригоди, у яких п'ятдесят дві особи загинули, а чотириста шістдесят дві особи травмувалися. Водії, дотримуйтеся правил дорожнього руху, адже безпека залежить від кожного з нас.
Більше тридцяти черепах з різних куточків світу презентували на виставці в Кропивницькому. Привезли їх колекціонери з Харкова.
Підходьте, черепашечки, ось вам смаколички.
Пара африканських шпороносних черепах перетворила свій вольєр на сімейне гніздечко. Ці плазуни – справжні довгожителі, можуть існувати до ста п'ятдесяти років. При цьому виростають до метра завдовжки, а вага сягає цілого центнера, що робить їх третіми за величиною у світі. І це при тому, що раціон у черепах африканок досить дієтичний.
Абсолютно всі сухопутні черепашки є травоядними. В природі вони харчуються листя дерев, кущів, І різноманітного роду трава.
А ця пані родом з Америки, обожнює прісну воду, однак пересувається в ній мало і майже ніколи не стуляє пащі. На перший погляд може здатися, що черепаха заклякла, але насправді так вона чатує на свою жертву.
В природі вона падає на дно водойми, відкриває пащу, ворушить цим черв'ячком і тим самим заманюючи рибу. Тільки рибка підпливає, тільки касається пащі, пасть відразу ж закривається. Сила зжаття клюва всієї черепахи близько дев'яноста кілограмів на квадратний сантиметр.
А от каймановий самець черепахи – найагресивніший представник прісноводних на виставці. Любить поласувати рибою, жабами та ракоподібними. А якщо не в дусі, то може напасти навіть на людину. Хвіст кайманових черепах схожий на крокодилячий. Що цікаво, у водоймах, де мешкають каймани, грізні рептилії не спроможні залишити потомство.
Де обітає ця черепаха, крокодили прекращають своє існування. Черепаха ця знаходить кладки яїць крокодилів, розриває, поїдає яйця, а також харчується маленькими-маленькими крокодилами.
А ось скорпіонова черепаха готова до будь-яких загроз. Надійний захист їй забезпечує міцний панцир.
В случаї небезпеки, що робить ця черепашка? І поки не пройде небезпека, черепашка не відкриється. Так природа захищає цих черепах від ворогів.
Свою колекцію любителі черепах з Харкова збирали впродовж чотирьох років. Плазунів їм дарували заможні меценати або ж викупали в зоопарках. Відтоді їхня родина черепах збільшилася вдвічі. З нею об'їздили вже понад п'ятдесят українських міст.
Всі прекрасно бачать, всі прекрасно чують, який є настрой в обществі, всі нервничають, всі переживають по цьому поводу, всі бояться, щоб трошки їх відволікти від війни. Також, щоб менше дітки сиділи в своїх отих телефонах, трішки розвивалися більше. Все тільки-тільки-тільки для людей.
Розмаїттям черепашок приємно вражені як дорослі, так і діти. Кажуть, ніби помандрували різними континентами.
Мені дуже сподобалась ось там он черепаха така велика. Кажеться, що це якась мумія. Я зробила відео, фото та це викладу у TikTok.
Приходячи на такі виставки, відчуваєш себе дитиною, повертаєшся в дитинство, згадуєш, як з мамою десь ходили, гуляли. Супер!
У Кропивницькому свою екзотичну колекцію власники презентували вже вдруге. За два тижні на виставку завітали близько тисячі людей.